Вишивка. Вона мене заспокоює, вона мене надихає, і в ній можна реалізуватися самому, тому що подобається процес.
Марія Васьківська – майстриня з Овруча. З дитинства жінка вишиває хрестиком. Вона розповіла, що у дві тисячі двадцять третьому році надихнулася вишитими прикрасами на ялинці у Коростені і вирішила навчитися робити їх самостійно.
Вони мене настільки захопили, в мене було таке, ну, я, я не можу свої емоції передати на той час. Я просто сказала нашому священику, у нас в церкві теж такі будуть. Не знаючи абсолютно, як вони робляться, з якого боку до них підійти, з чого почати. Я розуміла, що я вмію вишивати. Але коли, приїхавши додому, почала шукати по інтернету відеоуроки, як воно робиться, я зрозуміла, що це не так просто.
Найскладніше, каже Марія, це прорахувати схему та оформити тканину на кульку.
На цю кульку, якщо ми її оформляємо, бачите, скільки зморшок. Його треба гладенько все зробити. От перші виходили з такими зморшками. Це одна із перших. Це як не треба робити. Вони зморшки. Але я не знала, як вони не получалось. І ось теперішній як уже виходить. Ніде його не видно.
Швидкість виготовлення іграшки залежить від складності схеми та розміру кульки, говорить Марія Васьківська. Жінка також вишиває прикраси у формі овалу та сердечок.
Тут, наприклад, може піти повний один день, а якщо взяти ось таку іграшку з такою вишивкою, ну тут різні кольори, дуже дрібненькі і повна зашивка. Тут на вишивку може йти майже три дні. І оформляти ще десь. Як піде процес, годин три-чотири.
Більшість прикрас, які зробила Марія, мають релігійну тематику. Жінка каже, що для себе хоче робити іграшки із жартівливими сюжетами.
Вовк з мультфільму «Жив був пес», який сидить під столом. Мені чомусь хочеться, щоб отак взяти іграшку, так як в домашніх умовах, і вона додавала настрою. Кожна іграшка – це як якась історія. Мені здається, навіть на того самого вовка, ну як хтось гляне, пригадає, хто де як відпочивав. І в кожного іграшка одна, історія буде в кожного своя.
Вишивка – це популяризація української культури, говорить Марія. За три роки жінка створила понад сто вишиваних прикрас. Вона каже, це приблизна кількість, адже не рахує свої роботи. Частину з них робить на замовлення, деякі іграшки відправляє за кордон.
Вишивка – це не тільки серветочка на столі, рушничок на покуті. Вишивка, вона кодова, вона кругом має бути. Мої роботи їдуть за кордон. Чи це наші патріотичні вишивки можуть бути, чи це е, навіть сердечка патріотичні або на весілля.
Беруть на згадку, окрім подарунка.
Виставку ялинкових іграшок Марії Васьківської у музеї історії Овруччини представили вперше двадцять другого січня дві тисячі двадцять шостого року, каже Аліна Заєць, директорка музею. Виставка триватиме до десятого лютого.
Ми дуже раді експонувати саме ці роботи в нашому музеї.
Чи планується ще якась можлива співпраця?
Можливо, можливо, це буде на Великдень.
Марія Васьківська розповіла, що почала працювати над іграшками у вигляді великодніх яєць.
Мене дуже вразило, коли у двадцять третьому році у нас в Овручі було освячення пасок. Людей було настільки багато, стояли на площі, стояли військові. Вони свої пасочки складали у каски. Воно мене настільки вразило, потім знайшла схему саме в каски крашанки і пасочка, я теж її переносила все на пасхальні яєчка. Треба шукати десь, ми його бачимо весь час, і це все можна відтворити у вишивці.
Ілона Касаткіна, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомирщина.